Ну що, друзі, сьогодні ми готуємо такий чудовий пиріг. Виходить він дуже легким, пухким, готується швидко, без зусиль. Ну, дуже хочу вас попросити залишити коментар під нашим відео, якщо воно вам сподобалось, та поставити лайк. Вам це нічого не вартує, а нам допомагає у розвитку каналу. Тож не шкодуйте своїх лайків для нашого україномовного контенту. Привіт, друзі! Вже настала чудова пора вишень, тож ми починаємо готувати з ними дуже класні страви. Сьогодні ми приготуємо вишневий пиріг, його зможе приготувати кожен, готується швидко та легко. Отже, для його приготування нам знадобиться 200 г вишень без кісточок, 250 г борошна, 150 г цукру, 110 г молока, 90 г соняшникової олії, 3 яйця середнього розміру, кукурудзяний крохмаль, 2 ложки, ми їх додамо до вишень, щоб вони так не пускали сік, ще пакетик ванільного цукру та чайна ложка розпушувача. Якщо у вас морожена вишня, то її обов'язково потрібно відсідити, поставити на друшляк і залишити на якийсь час. Також не забуваємо вийняти кісточки з вишень. Беремо миску та вбиваємо у неї 3 яйця. Та починаємо їх збивати до посвітлішання. Тепер додаємо весь цукор. І продовжуємо збивати. Все готово, яйця я збивала 3 хвилинки. Маса збільшилась в об'ємі і посвітлішала. І тепер починаємо збирати далі наш пиріг. Додаємо пакетик ванільного цукру. Вливаємо молоко, олію. До борошна додаємо чайну ложку розпушувача. Ось таке чудове тісто у нас має вийти, такої консистенції. Бачите, стрічечкою стікає з лопатки. Просто супер. І переходимо до вишень. Висипаю їх в більшу мисочку, щоб зручніше було. І додаю до них 2 ложки крохмалю. Я використовую кукурудзяний крохмаль. Ось так одна і дві. Все, і перемішую. Деко застеляю пергаментом і випікати пиріг я буду за допомогою ось такої форми. Просто ставлю на деко, на пергамент і зараз буду виливати пиріг. Діаметр моєї форми 20 см. Краще брати саме 20 см для того, щоб пиріг був високим, пишним та гарним.
Все, виливаємо тісто і зверху викладаємо вишні. Ось у такому вигляді відправляю у духовку наш пиріг. Заздалегідь духовку розігріваю на 180 градусів і випікатися він буде приблизно 30-35 хвилин. Слідкуйте за своєю духовкою. Пройшло у нас 25 хвилин, він дуже гарно піднявся, аромат на всю квартиру. Перевіряємо готовність ми за допомогою дерев'яної палички. Опускаємо її і дивимося. Якщо вона виходить сухенькою, значить пиріг вже готовий. Обов'язково зверху притрушую цукровою пудрою. Друзі, такий пиріг можна готувати з будь-якою начинкою, чи то ягоди, чи то сезонні фрукти. Він у вас завжди вийде смачним, ароматним і ось таким пухким пишним. Ну що, розрізаємо? Подивіться на його текстуру, він дуже повітряний, дуже пористий, м'ягенький, пухкенький. Я вже навіть не знаю, як себе втримати, щоб не їсти його вже. Тож рекомендую вам приготувати цей пиріг, я впевнена, ви залишитесь задоволеними. Дуже хочу вас попросити залишити коментар під цим відео, якщо вам сподобалось. Нехай смакує! Па-па!